Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Шевченко, Франко, хто це? Запитає дитина. У місті Сміла вирішили зекономити на бібліотеках і половину закрити. Громада проти, та її ніхто не чує. Люди звернулися до народного контролю.
Ходи, я вже ходи. Сильно подобається читати.
Ми любимо читати! У приміщенні на Філатова завжди повно малечі. Часто сюди приходять і пенсіонери.
Тут ми читаємо газети, беремо книжки, так що нам потрібна бібліотека. Дуже виставка всяких робіт було. Діти з Барвінка виставляють свої роботи.
Бібліотеці раді всім, кажуть її працівники.
У нас проходила година спілкування із дітьми. Це влітку, коли працює табір, хай квітує земля. Далі ось екскурсії до бібліотеки. Ми привчаємо дітей до бібліотек, до книги.
Про те, що ці двері, як двері трьох інших бібліотек, для відвідувачів незабаром закриють, люди дізналися з інтернету. Директор Центральної бібліотеки каже, це неабиякий удар для культурного життя Сміли. Та й куди подіти книги – невідомо.
Фонди десь 74 тисячі. Куди їх подіти, у нас немає книгосховищ таких, у нас немає куди їх. Тим більше, що велика частина цих книжкових фондів придбана за кошти користувачів.
В управлінні культури лише розводять руками. Кажуть, і самі не хочуть зачиняти бібліотеки, та й вихід хіба один – знайти тих, хто їх фінансуватиме. Ви пробували шукати?
Меценатів?
Так.
На бібліотеки? Де їх шукати, скажіть, я буду шукати.
Не знаю, це, я думаю, ваші варіанти, те, що ви повинні хоча б були б спробувати.
Ні, це... Ні, не шукали меценатів. Про це прозвучало, да, і на сесії обговорювалося. Да, якщо є люди, які у нас тут, хай утримують.
Запитати у очільника міста, як, на його думку, можна вирішити проблему, нам не вдалося. Той спілкуватися з журналістами не захотів. Незважаючи на все, громада Сміли не зупиняється. Люди кажуть, шукатимуть підтримки у Міністерстві культури, раз місцевій владі байдуже. Народний контроль підтримуватиме місцевих жителів і надалі. Інна Ємець, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.